Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні він зібрався підкорювати Голівуд. Що це, тобі пропонують роль? Не поспішай підписувати контракт. Хто знає, що тебе чекає. Бо головою ти заробиш тоді, коли будеш здавати її як чимале порожнє приміщення. Що думаєш про це, Арнольде? Простір у твоїй голові настільки великий, що там поміститься навіть старий мотоцикл моєї бабці. Арнольде, для цієї ролі тобі потрібно набрати втричі більшу вагу, ніж зараз. Щоб максимально вжитися в роль, актори за короткий проміжок часу набирають чи скидають вагу. Крістіан Бейл з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік худнув дев'ять разів і набирав до тридцяти кілограмів. Щоб швидко набрати, візьми більшу тарілку, тоді візуально великі порції будуть сприйматися меншими. Додай перекуси сухофруктами, горішками та сендвічами з арахісовою пастою. І не забувай про десерт. Арнольде, схоже, набирати вагу – це твій прихований талант. Що ж, скоро ти зіграєш головну роль. О, так ось чому їм потрібен був актор з гігантською вагою. Журбинка, Арнольде, але всі твої зусилля були марними. І твої винагороди не вистачить, аби оплатити проїзд додому. Що, вирішив піти на своїх двох? Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом сто п'ятдесят два сантиметри і вагою дев'яносто три кілограми, він більше ніж сорок. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин із тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Е, звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати п'ятнадцять тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, вмикай ящик і займайся своєю улюбленою справою. Ну, ти зрозумів. Деградуй.